Виконуємо номер сто сімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Автівка проїхала від Полтави до Запоріжжя, відстань між якими двісті сімдесят кілометрів за три години. За першу годину вона проїхала тридцять п'ять відсотків цієї відстані, а за другу тридцять вісім відсотків. Скільки кілометрів проїхала автівка за третю годину? Ми розв'яжемо дану задачу за допомогою двох способів. Спосіб перший. Знайдемо, скільки кілометрів проїхала автівка за першу годину. Знайдемо тридцять п'ять відсотків від числа двісті сімдесят. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. двісті сімдесят ділимо на сто і множимо на тридцять п'ять. двісті сімдесят поділити на сто буде дві цілих сім десятих і помножимо дві цілих сім десятих на тридцять п'ять в стовпчик. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да три – тринадцять. Множимо на три, три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. два множимо на три – шість та два – вісім. Виконуємо додавання п'ять, чотири, дев'ять і відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло дев'яносто чотири цілих п'ять десятих кілометрів. І пояснюємо. Проїхала автівка за першу годину. Тепер знайдемо, скільки кілометрів проїхала автівка за другу годину. Відомо, що тридцять вісім відсотків від цієї відстані. двісті сімдесят ділимо на сто і множимо на тридцять вісім. двісті сімдесят на сто – це дві цілих сім десятих і множимо на тридцять вісім стовпчик. дві цілих сім десятих множимо на тридцять вісім. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да п'ять – двадцять один. три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. два множимо на три – шість та два – вісім. Виконуємо додавання шість, два і два до вісім – десять. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло сто дві цілих шість десятих кілометрів. І пояснюємо. Проїхала Автівка за другу годину. А тепер можемо дати відповідь на питання, скільки кілометрів проїхала автівка за третю годину. Для цього від всієї відстані віднімаємо кількість кілометрів, які вона проїхала за першу годину і за другу разом. дев'яносто чотири цілих п'ять десятих додати сто дві цілих шість десятих маємо сто дев'яносто сім цілих одну десяту і двісті сімдесят віднімаємо сто дев'яносто сім цілих одну десяту, маємо сімдесят дві цілих дев'ять десятих кілометрів проїхала автівка за третю годину. Тепер розв'яжемо нашу задачу другим способом. Знайдемо у відсотках, скільки відсотків від всієї відстані проїхала автівка за третю годину. Для цього вся відстань – це сто відсотків, віднімемо суму тридцять п'ять відсотків і тридцять вісім відсотків. Це вона проїхала за першу і за другу годину. тридцять п'ять відсотків додати тридцять вісім відсотків маємо сімдесят три відсотки. І тепер сто відняти сімдесят три буде двадцять сім відсотків. Пояснюємо. Від усієї відстані проїхала автівка за третю годину. Ну, а тепер знайдемо, скільки це в кілометрах. Знайдемо двадцять сім відсотків від двохсот сімдесяти. Щоб знайти відсоток від числа, необхідно число поділити на сто і помножити на необхідну кількість відсотків. двісті сімдесят ділимо на сто буде дві цілих сім десятих, і тепер дві цілих сім десятих множимо на двадцять сім. дві цілих сім десятих помножити на двадцять сім будемо мати сімдесят дві цілих дев'ять десятих кілометрів. Проїхала автівка за третю годину. І записуємо відповідь.
Як бачимо, відповідь у нас і в першому способі, і в другому однакова – сімдесят дві цілих дев'ять десятих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів проїхала автівка за третю годину, якщо відстань від Полтави до Запоріжжя, що становить двісті сімдесят кілометрів, вона подолала за три години. За першу годину вона проїхала тридцять п'ять відсотків цієї відстані, а за другу тридцять вісім відсотків. Номер сто сімнадцять виконано.